Саша, бери на тренировку.
Забирай манатки. Забирай манатки и пойди.
Саня, ти зустрічаєш, Сань, ти, ти, ти перший, Сань, тут. Єгор, ти де, Єгор, вище, вище, Єгор.
Проходьте, будь ласка, позаду.
Саня, да, вище. Льоха, о, Андрій, Андрій, це твій. Ну, пацани, ви що, знущаєтесь?
Давай, грай до кінця. Андрій, ближче. Даніель, зліва, Даніель.
Куда ты пошел?
Даніель, дальня штанга. Андрій. Діма, Дім, попроси туди, да, да, да. Діма, Дім, якщо перед тобою два суперники, Дім, розвернись, бережи м'яч. Куди ти несешся, як по рельсам біжиш?
Рухайся вперед, Льоха. Вперед, рухайся, Льоха.
Давай, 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 Сань. Виходить наш м'яч. Все, Андрюха є.
Сань, ти вище, Саня, вище. Оце твій з м'ячем, Саша.
Ще раз йому. Ще раз йому. Там є партнер, Діма, куди ти даєш? Андрюха, ти один.
Льоха, бери м'яч. Саша, вище.
Саша, вище, Льоха.
Андрій, стій тут, ти захисник. Саша, вище, Єгор, вище.
Саша, вище, зона.
Один.
Єгор, ти чого ходиш по полю?
Шире, Діма.
Перший.
На м'яч виходить. Скоріше, типу, тебе Андрюха був.
Кутовий ще раз, Саня, гравців розіграй. Вище зроби, Саня. Хорош, умница. Саня, вище, Єгор! Іди вище. Андрій, сюди, Андрій, сюди, сюди, сюди.
Саня, вперед іди!
Саня, ти теряєшся. Діма, відкривайся, Діма. Андрій! Руки! Егор, бежать, Саня, бежать вперед, давай, давай, работай. Діма, спина, Діма, дивишся тільки на м'яч, Діма.
Саня, помагай!
Діма, спиною гравець.
Саша!
Ти стоїш,
Андрій, Андрій, ближче до себе, ближче до себе.
Діма один. Ось Артем, приймай, вперед грай. Вірва відкрий.
Дивись, буде пас. Давай, грай, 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 грай.
Саня, сюди, тепер ти. Тепер плечом.
Ребят, руку був.
Під тобою.
Ні, ні, ні.
Саня, іди в вільну зону. Давай, Саня, вільну зону. Вільну, Саня.
От туди біжать надо.
Дім, шире один правильно. Як Вірба.
Льоха, ближче!
Зрозуміло?
Єгор, зустрічай!
Діма один, на м'яч.
Саня, Андрюх, ну на випередження грай.
Зміна четвірка.
Зустрічай, зустрічай, Даніель. Вірба, вже трошки лівіше. Вірба, трошки лівіше.
Давай, давай, Ванечка, працюй.
Бережи.
Діма, куди ти лізеш на суперника, Діма? Під тобою є Андрюха.
Тьома, на м'яч.
Ось ти прийняв м'яч. Ось перед тобою суперник, ще суперник. Тут Андрюх, нащо ти на них двох біжиш? Тебе Даніель там є, підніми очі, очі підніми. Дивишся тільки в землю.
Вань, та быстрее, без різниці.
Діма, зустрічай.
Та не йому, ну блін. Вань.
Зустрічай, Данило.
Вань.
Давай. Що, це ви TikTok знімаєте? А? А це ви TikTok, да?
Ваня, йди вище.
А це ви TikTok?
Даня, йди вище, Даня.
Ні, ютуб. А, а як у вас канал називається? Е, Даніель Плескач.
Ваньок, що ти? Бери м'яч. Даніель один. Даніель один. Даніель один. Один.
Вань, чекай. Вань, забирай м'яч.
Підніми очі, дай пас. Та дай пас, Даніель, звідти важко забити, в тебе Діма один, Верба один.
Ширше, право, Артем, ширше.
Даніель, опустись нижче.
Ваня, вот сюда, Вань. Левіше, вот сюда.
Даніель, нижче, нижче, не гравці.
Ваня, Ваня, цепляйся за мяч.
Даня, ще опустись до гравців.
Вань, цепляйся за мяч.
Перший м'яч.
Вань, ти так проб'єш.
Смена, четвірка ціла, Андрюха, лишай м'яч. Всі четверо. Підходь до м'яча, ти нападай.
Ближче туди йде.
Киреєв, підходь до м'яча, аут. Все, сіли, накинули курточки.
Вань, да, да, Вань, вище, Вань, ще вище. Оце твій, Вань. Вань, та на м'яч дивись. І, Даня, ти де, Дань? Хорош, ще. Тьома, грай вперед. Пас. Тьом, быстрее.
Сідай, Кирил, уже, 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 ближче до центру.
Даня, грай давай. Вот, и бежать, Дань. Убегай, Вань. Да не бий мяч, а убегай с мячом.
Один спокійно, ширше, Кирил.
Егор, Ваня, тут ти де? Давай, давай, Дань, можна бить. Удар! Ще, Вань! Хорош, Дань, молодець. Тьома, спокійно, есть, есть тебе вратарь.
Мирончик, Ваня, біжи, Ваня, йди вперед, я не інший.
Даня, бежать с мячем.
Нападом, назад сідай. Стоїш там попереду. Право є партнер, право є партнер.
Да, ти, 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 Артем, зустрічай, на м'яч біжи.
Мирон під тобою.
А, Ваня, игрок, тебе, Ваня, игрок. Сань, собі кидай, біжи. Кидай, біжи собі.
Сідай. Тимур, сідай за своїм гравцем, Тимур. Ти не хочеш бігати. Тимур, твій гравець побіг вперед, а ти йдеш пішки бігаєш.
Ваня, иди вперед. Ваня, иди вперед. Артем, водь мяч.
Він знову побіг, подивись уважно.
А ти ж Артем?
Ось він.
Вперед.
Тимур, нижче сідай.
Вань, ну, Тём, ну ты не издевайся надо мной, пожалуйста. Давай Ваню в зону туда. Да це йому в ногу, Ваня, убігай.
На м'яч іди. Один, спокійно. Дай далі.
Даня, бери м'яч!
Так, так. Твій двадцять п'ятий, так. двадцять п'ятий, хлопці, твій номер. Ззаді.
Ззаді, Мирон.
Данька, раніше був. Під тобою Мирон є. Убегай, Даня, убегай, убегай, Ваня, бежай! Давай!
Воротар є. Міняй фланг.
Егор, ширше, Егор.
Право. Право. Один. Спокійно, спокійно.
Ваня, Ваня, быстрее, Корос, ты, ты, ты.
Дань, Дань, сюди, сюди, сюди.
Вот, умница, бежи вперед. Давай, бороться там. Ваня, помогай ему теж.
Ще раз.
А Тёма, ты, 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 Тёма, ты мяч. Тёмочка, на мяч, а не на гравця.
Дальше дай.
Хорош, Дань, давай. Хорош, Дань. Бежать, Ваня, бежать! Ваня, помогай ему. Бежать, Ваня, быстрее! Ваня, Корос, лівіше, лівіше, лівіше бери, ось.
Ще раз можна, ще раз іде.
Ваня, сук, іди вище.
Мирону можна одразу.
Правіше, оце твій. Такі ж самі. Ваня, ну працює, Ваня!
Подивись вперед там.
Єгора подивись.
Бежать, бежать, бежать. Ванечка, ну блин, мяч вниз. Хорош, Даня, бежать. Обігруй. Давай, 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 бороться. Зміна четвірка пішли. Льоха, бери м'яч. Льоха, бери м'яч.
У них виходить Андрюха або Андрій Майці.
Льоха, йди бери м'яч. Льоха, м'яч бери.
Тимур, відійди від м'яча, Тимур, це наш м'яч.
Льоха, иди сюда.
У нас виходить, що Андрюха з
Ты издеваешься, Льоха, на мяч. Саня, стай.
Чи як гравці там ну що
Тимур, та не наш м'яч зараз.
Леха, возьми мяч и разыграй. Леха, иди вперед.
Тимур, сядь гравцем назад.
Лева, иди вперед. Сына, я посивію.
Ваня! Зад! Візьми центр.
Егор, штрафну! Штрафну, Лева, штрафну!
На м'яч. Мирончик, Мирон, є сюди.
Мирон, вперед грай.
Розумієш, м'яч летить тобі.
Лех, ти не хочеш грати?
Кирей, Кирей, гравець побіг, ноль реакції.
Андрюх, вперед, ти набігай вперед, Андрій, набігай!
Дань, може бути ближче зараз.
Набігай туди до Льоші, Андрій! Набіжи туди вперед! Льоха, подавай!
Саша, Кирей дай.
Льова, йди вперед, будь ласка. Андрій, вперед нас. Льова.
Так, піднялись на ножки.
Давай, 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 Егор.
Ну да, право, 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 да.
Та не бійся ти м'яча!
Дань.
Єгор, ти де? Єгор, ти де? Вище йди. Йди вище на вратаря.
Нападник ззаді один, він один.
На вратаря йди.
Не ховайся, Кирил. Сам, Кирил.
Льова, лівіше. Андрій, оце твій.
Вперед, вперед, ну прийми ти м'яч.
Хорош, Саня. Давай, давай, Санечка, давай. Льова, набирай, набирай, набирай. Льов, на м'яч дивись.
Да.
Ну, Андрій. Пас назад, назад можна.
Треба було пас. Діма там не, не п'ятничок є. Нема внизу, нічого не бачить.
О! Що, Льов, все, устав? Льова, устав? Иди вдвох вперед. Льоха, бери м'яч. Льох, пожалуйста. Льова, йди вперед. До вратаря. Бий по воротам. Бий по воротам. Є, стоп, стоп, іди теж. Саня, давай по воротам. Давай, делай. Та іди вперед, Льош. Вперед, іди забий гол, пожалуйста. Льова, ти де?
Піднімай голову, піднімай голову.
Давай, давай, Егорчик, умница. Льова, вперед іди. Льова, швидше. Андрюха. Хорош, доганяй, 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 доганяй.
Лізь, лізь,
Саня, не теряй ворота. Леха, за ним. Андрій, іди правіше.
Верба, намагайся різати кут до воріт.
Леха, за ним.
Не прямо бігти, а до воріт.
Леха, вище. Леха, зам... Леша, заміна.
З дротами.
Є Саня там.
Накиньте куртку.
Є Саня.
Куртку накинь.
Даниэль, выше стань, пару прям стань.
На м'яч.
Егор, ти де?
Вас троє, троє, не спіши, троє. Сам, сам. Даніель, ти пас давав чи бив? Та я поняв, що ти бив поворот.
На м'яч. Та зупиняй м'яч.
Андрюха, класно зіграв, Андрій. Спокійно, руками.
Да, руки бери. Даниэль, Даниэль сразу.
На себе круг тебе простір є.
Сам рухай. Право, да, право.
Молодці, молодці. Діма, зі своїм сідай. Верба, трошки правіше. Все, іди в нього. Якщо дають пас, одразу біжи в суперника.
Даниэль, лівіше стань.
На м'яч.
Єгор, легенько котиш. Та кому ти котиш? Ну, та... Саша, покати.
Мам, це тобі.
Хорош, Андрій.
Далі, право. Собі, собі вниз, собі вниз. І Саня, і Саня тепер, раз. Саня, піднімайся вище. Рухайся швидше.
Сідай. Да, да, де швидко?
Саня.
Нічого, нічого, правильно робив.
Сань, давай швидкість вперед. Давай, четвірка. Льоха, нет.
Діма, активніше, не видно на полі, вийшов.
Да, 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 ви Рома, хватит. Куда ви пішли?
Єгор, давай працюй, будь ласка. Єгор, ти, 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 швидше. Умниця.
Льох, кого ти тримаєш? Льох, Льох!
Четвірка змін. Четвірка змін.
А?
Хто забив? Я не
Даніель. Да.
Вань, ти тренуєшся з Саней?
Він біг туди Вова, і потім воротар не зміг затримати м'яча.
Убігай, Ваня, убігай, пауза.
Діма, знову б'єш, не думаєш, куди-небудь цей м'яч.
Та дивись на м'яч, не бійтеся на того м'яча.
Подиви, Андрюха, як грамотно.
Ай-яй-яй.
Під тобою. Діма! Діма, що ти робиш? Поясни мені. Ти нащо ти б'єш лівою ногою, тобі незручно, з місця, в тебе два партнери відкриті.
Ваня, тут іди вище.
Приймай рішення правильно, аби куди-небудь той м'яч пнути.
Даня, іди вище. Артем, правіше.
Взагалі не хочеш думати.
Вот, Тьом, забивай!
Воротар, спокійно, не бий.
Дім, шире.
Діма один.
Вперед прямій. На фланг м'яча.
Ближче, ближче, точніше.
Ай. Ай.
Ваня, класний ворот. Ваня, Коля, відкриваємося сюди. Артем, батьки, паралельно з ним, стоїш на тій стороні. Ліфти паралельно. Тьом, що таке паралельно, знаєш?
Даніель, Даніель,
Ні? Що ти тут робиш?
Верба, іди трошки
Іди, відкрийся сюди. Та розводь вже, ти з м'ячом, яка вже разниця.
все, зміщ, зміщ. Давай, ближче.
Вань, від, е, Дань, відкривайся в зону, дивись он зона.
Даніель, ти широко йдеш.
На, подавися, пожалуйста.